Вітаю, шановне панство! Мене звати Німко Софія. Я учениця 11 класу Златопільського ліцею номер 2. Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. Ці слова Івана Огієнка сьогодні звучать особливо гостро, бо мова – це не просто слова, це голос народу, його душа, його безсмертя. Вона народжується у колискових матерів, у молитвах дідів, у думах кобзарів і у поезії Тараса Шевченка. Він писав: «І чужому научайтесь, свого не цурайтесь». Але ми добре знаємо, що той, хто цурається рідної мови, втрачає сам себе. Бо мова – це кров, що тече в жилах нації. Ліна Костенко недарма застерігала: нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. І сьогодні ми бачимо, як ворог намагається вбити нашу мову, а отже, знищити й нас. Але ми, українці, безперечно, незламні. На передовій наші захисники бережуть мову так само, як і землю, бо знають, найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Коли солдат пише листа до мами, коли волонтер вітає воїнів теплим словом, коли в тилу дитина читає вірші українських поетів. Це теж фронт, це теж боротьба. Уявімо, в окопі холодна ніч, чутно свист куль і вибухи, а хлопець шепоче: «Тримайся, Україно!» І ці слова його гріють більше, ніж ковдра. Бо мова – це щит, це молитва, це оберіг. Вона дає сили вистояти там, де, здавалося б, неможливо вижити. Мова – це наше коріння. Вона проросла із народних пісень, із пам'яток культури, зокрема повісті минулих літ Нестора Літописця. Вона жива в очах дитини, яка вперше вимовляє «мамо» у клятві захисника «Я боронитиму Україну». І ось тому я і переконана, що наше завдання не лише говорити українською, а й оберігати її. Мова – це наш незламний фронт. І доки вона жива, жива й Україна.